Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський веломагазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний обод від торгової марки AlexRims. Модель називається DH19. Цей обод з алюмінія, матеріал 6061, мається на увазі, алюміній має свою абревіатуру, він буває різний. І 6061 це якісний, легкий і міцний алюміній, з якого зроблений обод AlexRims DH19. Розмір цього обода під колесо 28-29 дюймів. Чому кажу 28-29? Тому що завжди це одні і те ж обода. Відрізняється нічим. Можна ставити цей обод на велосипед дорожній і гірський з великим розміром колеса 28 дюймів, 26. Остаточний, точніше не остаточний, а точний розмір цього обода це 622 на 18. 622 це розстояння від углубленої частини ободу ось від сюди і до зворотньої сторони углубленої сторони ось сюди. Це 622 міліметрів. А 18 це розстояння між внутрішніми частинами обода, де кріпиться сама покришка. Тобто 622 від центру цієї частини до центру іншої частини обода і 18 від краю до краю знутрі. Обод характеризується тим, що він до велосипедів, який має як дискове гальмування, так і вебрейки. Тобто оця частина, вона фрезерована, тобто мається на увазі сточена спеціальним станком, завдяки чому цей обод більш міцний. Це не пресований, а фрезерований. Фрезерована частина оця дозволяє більше міцнішу тримати частину цього бокової частини обода. Також обод має отворі. Тут 36 отворів. Звичайно, під шприхи стоять отвори, але вони додатково мають усилену частину, це пістонірований обод. Додатково такі стоять в містах отворів закльопки, які додають міцності і що дозволяє велосипед більш якісніше збалансувати, коли будете натягувати шприхи. Тобто, коли стоять отакі додаткові закльопки, які називають Пістонірований обод, пістони, то міцність, напруга натягування шприг збільшується. Коли ліпше натягується обод, він тоді не так деформується, більш якісний накат, менш травмується, і все це додає надійності цьому ободу. Кількість ободів, кількість отворів 36, отвір під автомобільний ніпель, під товстий, тобто можна вставляти сюди камеру з автомобільним ніпелем. І все це суцільно каже про дорожній велосипед, про велосипед, який комплектується покришками і камерою під автомобільний ніпель, кількість шприг 36. Даний обод AlexRims DH19 має вагу 580 грамів. Також стоїть відзначити, якщо вам цікаво придбати не тільки обод DH19, а й все колесо, то приходьте до нас. У нас є майстерня, є все, що потрібно для того, щоб зробити якісне колесо з цього ободу. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Приходьте, купуйте, сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці з YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте велосипедний обод. До зустрічі!